Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, і радий вас бачити на YouTube каналі Vector UA. Сьогодні мова піде про мою нову камеру Sony ZV-E10. Це 24-мегапіксельна бездзеркальна кроп-камера з APS-C матрицею в компактному корпусі зі змінними об'єктивами, яка коштує на даний момент менше 1000 доларів. Особисто я придбав цю камеру за 32 тисячі гривень, це приблизно 800 доларів разом з китовим об'єктивом. Придбав я саме камеру в білому корпусі, і ось чому. Практично у всіх магазинах однакова ситуація. Камера в білому корпусі на 3000 гривень дешевша, ніж камера в чорному корпусі. А в цьому відео поговоримо, чому я вибрав саме цю камеру і для кого вона підходить. Поїхали! І так, для початку давайте розберемо, що таке кроп-камера з APS-C сенсором. Так повелося, що одні з найкращих камер – це повнокадрові камери, тобто камера з повнокадровою матрицею. В такої камери кроп-фактор дорівнює одиниці. Але великі матриці дуже дорогі в виробництві. Тому виробники, щоб хоч якось зменшити вартість камери, почали робити менші матриці, тим самим зменшуючи вартість. Тому камери, в яких встановлюється матриця меншого розміру, ніж повнокадрова матриця, називаються кроп-камерами. Тут все просто. І IPSC матриця, яка встановлена саме в цій камері, це трошки менша матриця, ніж повнокадрова. І кроп-фактор в такої матриці 1,5. Тобто вона в півтора рази по вертикалі і по горизонталі в півтора рази менша за повнокадрову матрицю. Але кроп-камера має як свої переваги, так і свої недоліки. Із переваг це однозначно ціна та розмір самої камери, а відповідно і ціна, і розмір об'єктива. З недоліків це те, що кропнута матриця пропускає набагато менше світла. Тому при недостатній освітленості приміщення, наприклад, камера буде робити фото і відео трошки гіршої якості і з більшою кількістю шумів, ніж повнокадрова камера. А також, якщо ми встановимо на повнокадрову камеру, наприклад, об'єктив з фокусною відстанню 16 мм, і на кроп-камеру, то кроп-камера буде мати кут огляду набагато менший. Іншими словами, кроп-камера фактично збільшує зображення, ну саме в моєму випадку в півтора рази порівняно з повнокадровою камерою. До речі, саме зараз я взагалі знімаю на камеру з однодюймовим сенсором. Останні півтора роки моєю основною камерою є Sony ZV-1. Це чудова камера для блогерів, але, на мою думку, я її вже трошечки переріс. І щоб далі розвиватись, щоб рухатись далі і покращувати якість зображення в моїх відео на моєму каналі, я й придбав собі Sony ZV-E10. В коробці з Sony ZV-E10 ми побачимо документацію, саму камеру, Акумулятор NP-FW50, блок живлення, вітрозахист в колір камери, в моєму випадку це в білому кольорі, кабелі живлення, ремінь для камери, а також кабель з USB на USB Type-C. Ось і все, більше в комплекті нічого нема. Камера зроблена переважно із пластику. Металеві елементи тут це байонет, кріплення для об'єктивів, кріплення гарячий черевик зверху камери, а також вушка для ременя і знизу різьба 1/4 дюйма. В руках камера лежить досить непогано, відчувається такою надійною, збірка досить якісна, єдине, що не скажеш, що про об'єктив китовий, що якісна збірка, тому що ось ця виїжджаюча частина в нього зроблена з пластику і вона досить так брязкотить. Надіюсь, чути. Це єдине, що мені тут не сподобалося. Але взагалі, в цілому, непогане враження в мене від цієї камери. Тепер пройдемось по кнопкам керування та по роз'ємам. На верхній частині розташовані кріплення, гарячий черевик, мікрофонна сітка, під якою знаходиться мікрофон з трьома капсулями для якісного запису звуку, кнопка ввімкнення, кнопка перемикання режимів, кнопка старт-стоп запису, функціональна кнопка C1, стандартна функція якої це розмиття заднього фону. Далі коліщатко налаштувань, а трохи нижче на ручці розташовані кнопка спуску затвора і джойстик для приближення та віддалення зображення. На задній частині розмістився відкидний поворотний дисплей, кнопка меню, кнопка функцій, джойстик з чотирма положеннями вверх, вниз, вправо, вліво і центральна кнопка підтвердження. Ще нижче кнопка галерея для перегляду відзнятого матеріалу, а також кнопка сміттєвий бак, друга функція якої ввімкнення та вимкнення режиму презентації товарів. З правої сторони в нас нема взагалі нічого, і всі роз'єми розташовані з лівої сторони. А саме це роз'єм 3,5 мм міні-джек для підключення зовнішнього мікрофона, далі USB Type-C для зарядки та підключення до ПК, роз'єм micro HDMI та роз'єм 3,5 мм міні-джек для навушників, щоб моніторити звук напряму з камери. Знизу розташована різьба 1/4 дюйма для штатива, а також кришка, під якою розмістились акумулятор та слот для карти пам'яті. Окремої зарядної станції для акумуляторів в цій камері немає. Вона заряджається напряму через USB Type-C, що, на мій погляд, дуже непогано, адже можна заряджати камеру навіть під час роботи, хоч від павербанка, що в нашій ситуації дуже актуально.
Тепер пройдемося по відео можливостям. Ця камера може знімати відео в максимальній якості 4К 24, 25 або 30 кадрів в секунду, а також Full HD до 120 кадрів за секунду. Без будь-якого кропу знімається відео в 4К 24 або 25 кадрів в секунду. А от 4К 30 кадрів знімається з невеликим кропом в 1,2х. Також це стосується Full HD. Full HD до 100 кадрів знімається без будь-якого кропу, а 120 кадрів знімається з кропом 1,2. Доступна зйомка в логарифмічних профілях S-Log 2, S-Log 3, а також в гібридному профілі HLG. Зйомка буде вестись з глибиною кольору в 8 біт. 4К відео буде дуже чітке та якісне, тому що камера записує відео з оверсемплінгом з 6К матриці. Автофокус в цій камері працює просто фантастично, і автофокус може відслідковувати вас по оку або по обличчю повністю, і фокус дуже швидкий і дуже якісний.
Тестуємо автофокус. <clears throat> Ось так в мене фокус по оку. Раз, два. Раз, два. Тепер так. Раз, два. Ну, відслідковує насправді дуже і дуже швидко. До автофокусу на Sony ZV-E10 питань взагалі ніяких немає. Хоп. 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 <laughs> Дуже швидко ловить.
Коли відео записується, горить світлодіодний індикатор запису відео, а також на дисплеї підсвічується рамка червоним кольором. Реально дуже зручно орієнтуватись, включив ти запис відео чи ні. До речі, про дисплей. Дисплей тут на 3 дюйма, він умовно сенсорний, але як і в усіх камерах Sony, за допомогою сенсорного дисплея можна лише вказати на точку фокусування на дисплеї. А от меню і всі інші налаштування ви виставляєте лише за допомогою кнопок. Також, що стосується запису відео, що особисто для мене дуже важливо, це те, що в даній камері нема обмеження запису відео в 30 хвилин. Тому що в інших камерах це є. І, наприклад, коли я знімав на Canon M50, я міг записувати відео більше, ніж 30 хвилин. Але після 30 хвилин камера переставала записувати. Я далі продовжую щось розказувати, але камера вже не записує. І приходилось багато разів перезнімати. З цією камерою таких проблем не буде. І так, переключився я на камеру Sony ZV-E10. Ось таким чином знімає відео дана камера. Як ви можете бачити, кут огляду трошки більший. Плюс-мінус аналогічне налаштування на цій камері, що і на попередній в мене виставлені. А саме Picture Profile я взагалі виключив.
І творчий стиль в мене на стандартних налаштуваннях. Ось так. Дивіться, як знімає дана камера. Так само, як на камері Sony ZV-1, на Sony ZV-E10 є дуже зручна функція демонстрація товарів. Для блогерів це взагалі чудова фішечка, тому що камера відслідковує якби вас, але ви можете легко піднести будь-що перед камерою, і вона переведе фокус на передній об'єкт. Причому, якщо в інших камерах вам потрібно там закривати обличчя, щоб камера перефокусувалась на передній об'єкт, то в цій камері потрібно натиснути кнопку «Сміттєвий бак», і ця функція включається. І камера з легкістю перефокусовується на передній об'єкт. Наступна функція – це функція розфокусування фону. За замовчуванням кнопка C1 на верхній частині Sony ZV-E10 включає та виключає функцію розфокусування фону. На мій погляд, ця функція зроблена в основному для новачків, тому що головна мета цієї кнопки, цієї функції – це розмити або зробити чітким задній фон. При цьому, якщо ви розмиваєте задній фон, то у вас просто діафрагма відкривається на повну і фон розмивається. Якщо ви хочете зробити фон чіткий, нажимаєте ще раз цю кнопку і закривається діафрагма, фон робиться чіткий. Це можна було б зробити просто в налаштуваннях. Але основний недолік цієї функції – це те, що якщо у вас зараз розмитий фон, тобто діафрагма повністю відкрита, то у вас все, типу, непогано налаштоване. І я, наприклад, світлий, але якщо я вмикаю цю функцію, задній фон в нас різкий став в фокусі, типу, але збивається по експозиції взагалі. І мені ця функція не до вподоби. Вона мені просто не потрібна.
Хоча, якщо у вас автоматичні налаштування, наприклад, ISO на авто, то під час перемикання з розфокусування фону на чіткий фон, експозиція буде підлаштовуватись автоматично. Саме тому, на мою думку, ця функція для новачків. Так, виставив я всі налаштування на автоматичні. Тепер у мене максимально відкрита діафрагма f3.5. Як ви бачите, ось таке зараз зображення. Тепер я нажимаю кнопку розфокусування фону. В принципі, нічого не змінилося, тому що діафрагма ще більше не може відкритись. Це на максимум і так було. Тому фон зараз ніяк не змінився. А тепер нажимаємо ще раз функцію розфокусування фону.
Тепер у нас фон став чіткий, тобто діафрагма закрилась на максимум. Ось таким чином працює функція розфокусування фону в автоматичних налаштуваннях. В принципі, якщо ви знімаєте відео на вулиці, коли у вас умови швидко міняються, то такий режим можна використовувати. А в студії при штучному світлі такий режим краще не використовувати.
Наступна функція, яка є в цій камері, це ефект м'якої шкіри. Ця ж сама функція була на Sony ZV-1. Ця функція, на мій погляд, буде переважно цікава для дівчат. Чоловіки такими функціями не користуються. Але все ж таки давайте подивимось, як вона буде розгладжуватися. Взагалі є 4 варіанти, тобто або ви виключили цей ефект м'якої шкіри, або 3 варіанти інтенсивності: низький, середній та високий. Зараз ця функція виключена. Тепер я включив ефект м'якої шкіри на найнижчий рівень, тобто low. Дивіться, як виглядає моя шкіра в такому режимі. Да, в найнижчому режимі ще можна користуватися цією функцією, тому що трошечки там забираються деякі недоліки вашої шкіри, якісь там червоні точки, прищики і тому подібне. І обличчя ще досить непогано виглядає, але давайте подивимося ще середній і максимальний рівень інтенсивності. Середній рівень інтенсивності ефекту м'якої шкіри. Дивіться, як виглядає моє обличчя. Пишіть в коментарях, як вам подобається цей ефект чи ні. І максимальний рівень інтенсивності ефекту м'якої шкіри. Ось так виглядає моє обличчя, на мій погляд, ну дуже воно вже так розмазане, ненатуральне і нечітке зображення. Мені такий варіант не подобається. Тепер поговоримо про стабілізацію зображення в Sony ZV-E10. Взагалі в цій камері є три варіанти стабілізації, тобто вимкнена стабілізація, стандартна стабілізація та активна стабілізація. Якщо ви включаєте стандартну стабілізацію, то тут буде стабілізуватись зображення тільки якщо в об'єктиві буде оптична стабілізація. В кітовому об'єктиві така стабілізація є, тому якщо ви вмикаєте стандартну стабілізацію, вона буде трошечки компенсувати там якісь рухи, кроки і трошки робити плавнішим відео.
Стабілізація зараз в стандартному режимі, тобто стабілізація за допомогою оптичної стабілізації в об'єктиві.
Такий режим ніяк не кропає картинку, тому все виглядає більш-менш непогано. Але стабілізації, на мій погляд, трохи недостатньо, тому що все трошечки труситься. Вона трошки робить краще, плавніше відео, але все-таки не повністю все ідеально.
Активна стабілізація поєднує між собою і оптичну стабілізацію, і електронну стабілізацію, але при цьому зображення дуже сильно кропається.
Тепер я ввімкнув активну стабілізацію на Sony ZV-E10, і, як ви бачите, при активній стабілізації дуже великий кроп 1,44. Я камеру досі тримаю на витягнутій руці, і кітовий об'єктив зараз на 16 мм налаштований, тому кут огляду набагато менший зараз, ніж до цього, тому що камера кропає в активній стабілізації.
Тобто картинка обрізається, щоб програмним чином стабілізувати зображення в самій камері. Але мінус такої стабілізації в тому, що маємо дуже суттєвий кроп. І навіть на самому широкому куті кітового об'єктива ваше обличчя ледь поміщається в кадр при активній стабілізації, якщо ви тримаєте камеру на витягнутій руці. Але в цій камері ще існує один метод стабілізації. Ця камера записує дані з гіроскопа, які можна буде використати для стабілізації в програмі Catalyst Browse. І рівень стабілізації в цій програмі буде залежати від того, який кроп ви встановите. Ну, тобто, чим більший кроп ви встановите, чим більше обріжете зображення, тим зображення буде стабілізуватися краще і більш буде плавне.
Зараз камеру тримаю на витягнутій руці. Всі параметри в нас, всі налаштування в мене стоять на автоматі, і стабілізація зараз також повністю вимкнена. Тому картинка може трохи трястися. Ось так виглядає відео, коли стабілізація в нас повністю виключена. Зараз камеру тримаю на витягнутій руці. Всі параметри в нас, всі налаштування в мене стоять на автоматі, і стабілізація зараз також повністю вимкнена. Тому картинка може трохи трястися. Ось так виглядає відео, коли стабілізація в нас повністю виключена.
В режимі S&Q камера знімає Full HD відео з частотою кадрів до 120 кадрів за секунду. В результаті ми отримуємо готове відео, уповільнене в 4 рази. Але в цьому режимі звук не записується.
Також потрібно сказати, що в цій камері, як і в попередніх камерах Sony з IPS-C матрицями, є одна велика проблема – це rolling shutter. Це коли ви рухаєте камеру вправо-вліво і зображення пливе як желе. Особливо це помітно на якихось рівних об'єктах, наприклад, дома, стовпи, ну або навіть дерева і тому подібне. Саме тому, на мою думку, ця камера саме для влогерів і не найкращий варіант. В моєму розумінні влогер – це той, хто постійно знімає, постійно на ходу, в русі, кудись іде, біжить і так далі. А камера в такому режимі не буде давати найкращу стабілізацію і при цьому ще й буде rolling shutter. Тому, якщо ви знімаєте завжди на ходу, на мій погляд, ця камера не найкращий варіант для вас. Для вас набагато краще підійде або Sony ZV-1, або, наприклад, той же самий смартфон. Наприклад, в мене iPhone 13 Pro Max, і ось на ходу він знімає ось таким чином.
А ось так відео знімає основна камера на iPhone 13 Pro Max. На мій погляд, на iPhone стандартна стабілізація набагато краща, ніж на камері Sony ZV-1. Тому, на мій погляд, для блогінга набагато краще використовувати iPhone.
Тобто стабілізація в iPhone на порядок вища, ніж стабілізація в Sony ZV-E10, і якість зображення також дуже гарна. А ця камера Sony ZV-E10 підійде саме для блогерів, для тих, хто знімає відео, ну, наприклад, як я. Тобто камера практично завжди на штативі і знімає ведучого, або, наприклад, камера робить невеличкі проводки і тому подібне. Тобто без ходьби і без будь-яких різких рухів. Звісно, можна докупити до цієї камери стабілізатор, і тоді буде зображення плавне, стабільне і взагалі чітке, але це зовсім не компактна історія і точно сетап не на кожен день. Поговоримо про аудіоможливості. Камера оснащена вбудованим трьохкапсульним мікрофоном, який забезпечить досить пристойну якість звуку. При веденні відеоблогу в форматі селфі камера знімає і записує непоганий звук.
І так, тепер тестуємо звук на Sony ZV-E10. Зараз звук записується на вбудований трьохкапсульний мікрофон в Sony zv-e10. В принципі, зараз не дуже сильний вітерець, але вітерець все-таки може задувати. Тому вдягнемо зараз ось цей вітрозахист мертвого котика, як <laughs> називають, і протестуємо, як ця штука справляється з задуванням вітру.
Так, тепер я вдягнув вітрозахист на Sony ZV-1, і тепер звук повинен бути максимально чистий, без будь-якого задування вітру. Зараз вітер, ну, такий не дуже сильний, але все-таки він є, тому мікрофони можуть його відчувати, можуть уловлювати цей вітер, і цей мертвий кіт, цей вітрозахист може запобігти задуванню цього вітра, і тому звук буде досить непоганий.
Щодо фотоможливостей, то Sony ZV-E10 фотографує абсолютно так само, як Sony Alpha 6100 або Sony Alpha 6400. Вони оснащені 24-мегапіксельною матрицею і роблять просто фантастичні знімки. Якщо ви фотографуєте в JPEG, то ви маєте гарну передачу кольору, гарну деталізацію, гарну різкість і тому подібне. Якщо ви знімаєте RAW фотографії, то вони непогано тянуться на постобробці. Але на відміну від Alpha 6100 і Alpha 6400, в Sony ZV-E10 нема видошукача. Особисто для мене це не є якоюсь критичною проблемою, тому що, по-перше, в Sony Alpha 6100 і 6400 видошукач був досить маленьким і ним незручно було користуватись, а загалом я фотографую виключно дивлячись на дисплей. Тому те, що тут поворотний дисплей, це набагато краще, ніж це було в Sony Alpha 6100 і 6400, навіть для фото можливостей, не говорячи вже про відео. Акумулятор і час роботи. Живлення Sony ZV-E10 здійснюється за допомогою акумулятора NPFW50. Виробник заявляє, що ви можете розраховувати на 440 фотографій або на 80 хвилин запису відео. Але слід зазначити, що навіть коли ви не знімаєте відео і не робите фотографії, а камера просто ввімкнена, вона досить швидко розряджається. І тут краще всього вимикати камеру, коли ви нею не користуєтесь, і вмикати, коли вам потрібно зробити фото або зняти відео. В моєму режимі роботи на годину запису відео в 4К якості камери точно вистачить, що, я думаю, досить непоганий результат, враховуючи те, що попередня моя Sony ZV-1 працювала лише півгодини в 4К відео. Хоча, знову ж таки, можна легко підключити камеру через USB Type-C там до павербанка, або до блоку живлення, або до комп'ютера і так далі, і взагалі не хвилюватися, що ваша камера розрядиться. І ви можете легко підключати цю камеру до комп'ютера і вести пряму трансляцію, тому що тут є потокове відео через USB, і це дуже зручно. Можете використовувати Sony ZV-E10 як круту веб-камеру. Підводячи підсумок, можна сказати, що ця камера підійде для тих блогерів, які в основному знімають свої відео, коли камера знаходиться на штативі. ZV-E10 може багато чого запропонувати.
Це гарна якість в 4К, роз'єм для мікрофонів, роз'єм для навушників, USB Type-C, непоганий поворотний дисплей, хороший звук з вбудованого мікрофона, найкращий автофокус на ринку, а також непоганий час автономної роботи. Але зазначу, що камера має деякі недоліки, якщо ви збираєтесь знімати відео на ходу. Це не найкраща стабілізація, дуже великий кроп при активній стабілізації, а також rolling shutter. Чи варто купувати Sony ZV-E10? В цілому нині камера Sony ZV-E10 добре справляється з основними своїми завданнями. Дозволяє зняти відео високої якості і має найкращий автофокус по об'єкту або по очам. Що ще потрібно для справжнього блогера? За цю ціну кращої камери, напевне, і не купити. Єдине, що хочеться ще придбати собі якісний ширококутний світлосильний об'єктив. Хоча, можливо, ви знаєте, яку ще можна камеру розглядати в цьому ціновому сегменті, яка буде краща по всім параметрам, ніж Sony ZV-E10. Тоді обов'язково пишіть свої варіанти в коментарях під цим відео. А якщо вам це відео сподобалось, то обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами був, як завжди, я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!